Всім хао, це Зеро, і це огляд. <laughs> Який це огляд? Це колаб «Зламаний планшет». Я давно не знімала нічого подібного, а якщо чесно кажучи, ніколи не знімала нічого подібного. Тобто знімати то таке і розмовляти то таке, але приймати у чомусь участь, у чому ти ніколи в житті не приймав участі, трохи складно. Я, коротше, пропустила дедлайни по малюванню цієї роботи, я затримала це відео. Коротше кажучи, я дуже сильно зробила все погано, тому в наступний раз я буду робити це краще. Дякую, що мене почекали. Це зламаний планшет з дев'ятью крутанами і мною. Я малювала під восьмим номером і потім передала свої пікселі до Даркнайт. До речі, на всіх дев'ятью художниць будуть посилання у коментарях та в описі. Будь ласка, загляніть до них на канали, в них також є вже відоси. Це дуже гарний досвід малювати з дедлайном, малювати так, щоб воно підходило до теми, малювати так, щоб воно підходило під пікселі. Тобто це було дуже приємним досвідом, складним, але приємним. Виходить, що я зробила багато скетчів, які мені всі дуже подобались. Почала я здійснювати свої роздуми, типу, дві дівчинки краще, ніж одна дівчинка, тому я намалюю їх дві. На скетчі вони були доволі милі, але у кінцевому результаті вийшло трохи стрьомно, <laughs> вибачте за слово, але голубенька дівчинка виглядить трохи, не знаю, мертвою. Я колись перемалюю цей малюнок, щоб зробити його так, як він в мене був в голові, і я перемалюю його трохи на іншому девайсі. Скоро я отримаю від школи планшет, і я зможу перемалювати його. Тому чекайте speedpaint. На цьому, в принципі, все. Будь ласка, подивіться відео інших художниць. З вами була Зеро. І всім гарного дня, гарного вечора і гарної школьної неділі, яка буде скоро. Чао!